Доброго здоров'я, шановні українці! Пропонуємо вам одяг з українською патріотичною символікою. А взагалі одяг для діточок і для жінок і чоловіків. Це в наявності у нас костюми для жінок в сірому кольорі, в чорному, беж. Розміри європейські з 34 до 42. А це сіренький, це чоловічий костюм, теж 20 євро ціна. Костюми на байці, а також таке платтячко за 10 євро з українською символікою. Весь одяг. Це накидка, як худі, теж 10 євро для дівчаток. Карманчики бокові. Багато різних спортивних штанців для чоловіків. Розміри S, M, L, XL, 2XL, 3XL. Вони в різних кольорах. Ціна 10 євро. Є батальні розміри для чоловіків і для жінок з 3XL до 6XL. Батали 15 євро коштують. А також у нас багато для дівчаток спортивних штанців, теж в різних кольорах. Бокові карманчики, сесочки до 2XL. Різні кольори, розміри теж різні. Ціна 10 євро. А також для діточок худі, вишивка тризубець золотом. Ціна коштують 15 євро. Також для діточок є спортивні штанці від маленьких розмірів до 140 зріст. Різні кольори і коштує 5 євро. А також багато джинс і для дівчат, і для хлопчиків. Це для дівчат по 5 євро. Розміри до 170 зріст. Для дівчаток сині, чорні, на манжетки. І для хлопчиків карманці накладні. Як спортивні під резиночку. Ціна 5 євро. Дуже гарні ціни.
Кофти. Зима, осінь, весна, осінь. Бокові карманчики. На блискавці. Коштують 10 євро. Розміри M, L, XL. Куртка осінь, весна. Коштує 20 євро. А також багато для дівчаток худі. Теж різні розміри, різні кольори, дівчата. І є і з капюшоном, і без, і на блискавці, і без. Дивіться, які гарні. По 10 євро. В різних кольорах. І беж, і сірий, і біленький. Дивіться, помаранчевий. Дівчатка, все підберемо. Поштою відправимо. Ми відправляємо в різні країни. А також, дівчата, рубахи пальто. Довгі по коліна, бокові карманчики, накладні карманчики. Коштують 15 євро. Теплі, дуже теплі, два фасончика. А також є рубахи теплі на синтепоні для чоловіків. В двох кольорах. Клітинка. І боковий карманчик, і накладний карманчик. S, M, L, XL і 2XL розміри. Коштують 15 євро. А також є батальні худі. І чоловікам, і жінкам можна. Там різні розміри до 6 XL. Коштують по 10 євро. А також дорогенькі худі для чоловіків. Теж різні кольори, різні фасони. Коштують 15 євро. Теж розміри S, M, L, XL, 2XL, 3XL. Це з вишивкою в чорному кольорі. І в кольорі хакі.
Карман кенгуру з капюшоном. І також різні. Пишіть розмірний ряд. Вони різні-різні. Все підберемо. З різними нашивками, з різними написами. Пишіть нам, все підберемо. Ще багато одягу. Ролики ми будемо викладати. Є і шкарпетки, є і футболки, і біжутерія багато. Просимо вас, пишіть, все підберемо. До скорої зустрічі!